Зниклі безвісти. Імен та прізвищ більшості бійців, які загинули під Іловайськом, і досі не вдалося встановити. Родичі не можуть знайти бодай якусь інформацію про своїх чоловіків, що воюють на Сході, а пошуковці буквально по крихтах збирають дані, за якими можна було би встановити особи загиблих. Уже не перший рік організації б'ються у спробах довести Міністерству оборони необхідність запровадження індивідуальних ідентифікаційних жетонів. Втім, дотепер результатів немає. Тож, не встановивши особу, родини загиблих не можуть отримати компенсації, а інколи навіть не мають можливості і поховати своїх чоловіків або синів. Євгенія Цвітанська досліджувала, чи можна вирішити проблему на державному рівні.
Мы в окружении, нас обстреливают.
Свого чоловіка востаннє Юля чула двадцять восьмого серпня. Він був під Іловайськом. Діти постійно питають, де тато? Захищати країну пішов, не роздумуючи, у лави батальйону «Донбас».
Передавали только по телевизору набор по, на Майдане, и он сразу вскочил, собрал вещи и пошел.
Ані в списку полонених, ані серед загиблих чоловіка немає. Полига Володимир, позивний «Череп». Із прикмет татуювання незавершений тризуб, шрам на лівій руці, біла пляма на голові та іменний годинник. Жінка шукає інформацію та готова до будь-якої відповіді.
Неведение – это хуже всего.
Володимир займається розшуковими роботами у зоні АТО. На карті район Іловайська. Там вони підняли багато бійців, втім не ідентифікували ще й половини.
Неизвестных, но я думаю, что хочется оптимистично смотреть, что это половина будет.
Встановлювати особу загиблого доводиться за допомогою опосередкованих предметів – медалей, клаптиків документів, військових квитків. Часто це все забирають мародери.
Приходилось видеть погибших, у которых документы изъяли и изорвали в мелкие клочки.
Ситуацію могли б урятувати ось такі жетони. Це американський взірець.
Из нержавейки пластина, и имя погибшего будет сбережено. Семья его получит социальные выплаты, его имя будет увековечено как защитника Отечества.
Різні варіанти жетонів уже не раз пропонувало Міністерство оборони. У відповідь – тиша.
Я не знаю, умышленно это или это головотяпство, но факт тот, что мы сейчас едем поднимать убитых бойцов, и они остаются безвестными. Солдат, пропавший без вести, как бы и есть, и нет. Как бы он ни жив, ни мертв. Семьям ни живых, ни мертвых не назначают пенсии.
Про компенсацію сім'ям загиблих говорили у Мінсоцполітики. Втім, факт загибелі ще треба встановити. Якщо у бійця немає при собі ідентифікаторів, зробити це здебільшого складно.
Законодавчо врегульовано по офіцерам. По солдатам строкової служби на сьогоднішній день не було цих жетонів.
Замість держави за справу взялись волонтери.
Це для дев'яносто другої десять штук.
Більше сотні жетонів поїдуть у зону АТО. Їх волонтери замовляють на прохання бійців та рідних. Про всяк випадок.
Вони лежать, їх через чотири дні ніхто не може впізнати, то я думаю, такий кусочок інертного металу, він би допоміг впізнати бійця. А це Це немало важить, тому що мама б вже не плакала.
Втім, державу пропозиція забезпечити такими всіх бійців АТО не зацікавила. Під час Другої світової у кожного вояка вермахту був ось такий жетон – металевий з пунктиром посередині. Одну частину в разі загибелі направляли у штаб, іншу залишали із бійцем.
В Німеччині такого поняття зниклі безвісті немає. Всі поховані, якщо не поховані, то вони знають, хто не похований.
У Червоної армії в цей час були примітивні капсули із двома бланками всередині.
Ще у сорок першому, на початку Великої вітчизняної війни, у бій солдати йшли з ось такими герметичними капсулами. Всередині містилась повна інформація про бійця, тож його легко було ідентифікувати. Але вже за рік їх скасували.
Це робилось, напевне, щоб приховати ті величезні втрати, бо то, тому що на сьогоднішній день ми маємо близько чотирьох мільйонів зниклих безвісти в Другу світову війну.
Багато записок знаходять порожніми, бо серед бійців була прикмета – не заповниш – лишишся живим. І сьогодні важливість особистих ідентифікаторів бійці до кінця не розуміють.
Я считаю, это не поможет.
Жетон це таке, це так як чоловіка не стало, його розірвало, і жетона так може не бути. Тобто вони ще є, що їх нема. Це як цепочка на шиї.
Їм важко повірити, що це справжня війна, адже ідентифікатор потрібен, коли вмираєш. Втім, кожен вірить, це не про нього.
Пап, вернись поскорее и перестреляй всех плохих дядек.
Євгенія Цвітанська, Руслан Ярмолюк, Іван Гребенюк, Павел, Павел Мяснов. Спецкор два плюс два.